Українська народна казка «Як лис вовкові масло показував». Одного разу йшов вовк полем та й надибав лиса і каже йому: «Я, брате, такий голодний, що гину. Я щось би з'їв, та немає нічого. Мушу тебе їсти, та й уже». Лис, як те почув, та й отказує: «Ти мене не їж, а я тобі дам зараз щось смачного поїсти. Їв би масло?» «Ой, каже вовк, чому б ні? Неси його сюди». Лис каже: «Ходімо у село, там є велике кружало масла, то й їстимеш». Добре. Привів його лис до великого ставка та й каже: «Ану бери та й хлебчи воду, а на споді й масло. Вперед мусиш випити воду, та так і до масла дістанеш. Та такого того масла багато, що ти його й з'їсти не зможеш». А вовк таки й не розпитував багато, та хляп-хляп, хляп-хляп, хлебче собі воду, щоб добути масла. Хлептав, хлептав, а далі не зміг, бо став як барило, та й дивиться на лиса. А лис у сміх. Вовк тоді зрозумів, що над ним кепкують, та за лисом. А лис задер хвоста та навтьоки. Біжать, біжать, вже лис коло своєї нори, а вовк хап його за ногу. То лис відразу ж зрозумів та й крикнув: «Слава Богу, каже, що вхопив за коріння, а не за ногу». А вовк тоді мерщій пустив ногу та хап за коріння. А лис заховався у нірку і регоче собі. Дорогі дітки, ця казочка вчить нас, що не завжди сила перемагає. Розум і хитрість допомагають врятуватися навіть від небезпеки. А ще вона нагадує, треба бути уважним і не довіряти усьому одразу. Будьте уважні й розумні, малята, і у вас завжди все буде добре. До нових казочок!